Вітаю, шановні глядачі. Європа на порозі оборонної ери. Наразі переживає справжній військовий бум. Після десятиліть спокою, коли оборонні бюджети скорочувалися, військові заводи закривалися один за одним. А я нагадаю, що інвестування в оборонку вважалося кринжом, і це навіть засуджувалося сильно певними активістсько-прогресивними колами. Континент раптом почав озброюватися зі швидкістю, яку не бачили з часів холодної війни. У двадцять четвертому році оборонні витрати країн Є С досягнули один і дев'ять відсотка від В В П. У двадцять п'ятому році очікується два і один відсоток, а до тридцять п'ятого року НАТО вимагає всі п'ять відсотків. Це означає сотні мільярдів євро додаткових витрат щороку. Тільки Німеччина планує витратити шістсот п'ятдесят мільярдів євро на оборону протягом п'яти років з двадцять п'ятого по двадцять дев'ятий рік, більше ніж двічі порівняно з попереднім п'ятиріччям. Причини зрозумілі. Московія вторглась в Україну, а Дональд Трамп повернувся до Білого дому з обіцянками зменшити американську підтримку європейської безпеки. Раптом виявилося, що Європа сама по собі не має достатньої зброї, боєприпасів і виробничих потужностей, щоб себе захищати. Але питання, дорогі глядачі, не лише в безпеці. Політики по всій Європі почали говорити про оборонні витрати як про можливість для економічного зростання, особливо в регіонах, які постраждали від деіндустріалізації. Візьмемо англійське містечко Барроу-ін-Фернес на узбережжі Камбрії. Це місто будувало підводні човни з тисяча дев'ятсот першого року. Всі триста дванадцять підводних човен, які коли-небудь спустила на воду Британія, походять звідси. Але після завершення холодної війни місто впало в занепад. Робоча сила на верфах скоротилась з шістнадцяти до трохи більше чотирьох тисяч у дев'яностих роках. За багатьма показниками Барроу став один з найбідніших місць в Англії. Сьогодні все змінюється. У вересні двадцять п'ятого року сам король Чарльз третій прибув до Барроу на церемонію введення в експлуатацію одного з найновіших підводних човнів. Як знаєте, як Дон Корлеоне, не поважали ви мене, але прийшлось приїхати на поклон. А на верхах уже ріжуть сталь для першого з чотирьох підводних човнів, які носитимуть британський ядерний стримувальний потенціал. Схожі історії розгортаються по всій Європі. У крихітному німецькому містечку Нонвайлер в Сарланді, де другим великим роботодавцем є виробник замороженої піци, сімейна компанія Diehl Defence. Сімейна компанія в Німеччині виробляє там ядерні, <laughs> це так я просто, да? От, взагалі, сімейні компанії, напевно, в Німеччині виробляють все. Все. Так от, ця компанія розширює виробництво своїх ракет ай ар ес ті. У сусідньому Фрайзені франко-німецький виробник військових машин кей ен ді ес планує додати сотні нових робочих місць до своїх сімсот працівників. Фінська оборонна компанія «Патрія» збирається збудувати до три тисячі п'ятсот бронетранспортерів для німецької армії на цьому ж об'єкті.
Найяскравіший приклад – це німецький гігант Rheinmetall. Це вам незвичайна сімейна компанія, це прям мастодонт. Найбільший виробник боєприпасів в Європі. В серпні двадцять п'ятого року компанія відкрила найбільший завод з виробництва боєприпасів в Унтерлюсі на півночі Німеччини. Завод площею тридцять тисяч квадратних метрів розміром з п'ять футбольних полів зможе виробляти триста п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів на рік до двадцять сьомого року. Але що найцікавіше, Rheinmetall почав перетворювати свої автомобілі заводи на військові. Нарешті пішла база. Шановні глядачі, нарешті. Так от, е, компанія оголосила про плани переобладнати два заводи в Берліні та Нойсі, де зараз виробляють автомобільні компоненти для озброєнь і боєприпасів. Е, значить, е, тарантаси для бюргерів будуть е, виробляти інші. Rheinmetall повертається для того, щоб бюргер пішов е, і сів в броні, бронемашину при потребі. Здавалось би, ідеальна історія: регіони, що занепадають, отримують інвестиції та робочі місця. Європейські компанії отримують замовлення, континент стає безпечнішим. Але економісти застерігають, що реальність складніша. По-перше, збільшення оборонних витрат має досить низький економічний мультиплікатор, приблизно нуль цілих п'ять десятих за два роки. Це означає, що кожні сто євро, витрачені на оборонку, додають до В В П лише п'ятдесят євро. Для порівняння, витрати на транспортну інфраструктуру, енергетичний перехід або освіту зазвичай мають вищі мультиплікатори і приносять більшу економічну віддачу. Чому так? Тому що оборонна промисловість не створює продуктів, які підвищують продуктивність решти економіки. Танк або підводний човен – це не дорога, яка прискорює транспортування товарів, не сонячна електростанція, яка зменшує витрати на енергію, і не університет, який готує кваліфікованих працівників. Це кінцевий продукт, який просто сидить на складі або патрулює кордони, чекаючи, коли його потрібно використати. Але треба врахувати додаткові цінності, що якщо в тебе є цей бронетранспортер, то, скоріше за все, в тебе збережеться і те, що ти хочеш мультиплікувати поза оборонку. Якщо в тебе цього не буде, то в тебе ніфіга не буде, будуть русські ходіть, розумієте, по твоїй земелечці китайцями, скоріше за все. А от фінансова грамотність, до речі, навпаки, працює щодня на добробут людей. Тому у нас є для вас пропозиція. У рамках Чорної п'ятниці ми об'єднуємо не просто теми, а такі програми, які логічно проходити разом. Одні з них – фінансова грамотність плюс інтенсивне інвестування в облігації. Курс фінансової грамотності дає ясність у бюджеті, витратах і фінансовій поведінці. А курс про облігації – це перший спокійний інструмент інвестування, без різких коливань та емоцій. Разом вони формують спокійну траєкторію, наводять порядок це все в грошах і одразу вчитесь отримувати стабільний пасивний дохід. Це два повноцінних курси, які працюють за акційним принципом два за ціною одного. Пропозиція діє до тридцятого листопада. Забрати можна за посиланням під відео.
Є ще одна проблема. Щоб збільшення витрат справді призвело до більшого виробництва озброєння, а не просто до вищих цін, Європі потрібно швидко розширити виробничі потужності та усунути вузькі місця в ланцюгах постачання. Це величезний виклик. Візьмемо артилерійські снаряди для України. Європа витратила величезні суми на їх закупівлю. Ціни різко зросли, але постачання снарядів таки не наздогнало попит. Без додаткових виробничих потужностей багато нових витрат будуть інфляційними, тобто ви будете витрачати багато з вищими цінами та на ті самі товари. Але є оптимістичний сценарій. Якщо європейські уряди зосередять свої гроші на дослідженнях і розробках, а не просто на закупівлі танків і снарядів, довгостроковий економічний ефект може бути набагато кращим. Додаткові військові витрати вартістю один відсоток В В П можуть підвищити виробництво до двох відсотків у довгостроковій перспективі і підвищити продуктивність за умови, що гроші концентруються на дослідженнях. Для отримання цих переваг потрібно, щоб європейські уряди більше закуповували у малих високотехнологічних фірм, які розробляють технології подвійного призначення, а не у мультинаціональних підрядників. Ну, давайте скажемо, що не тільки у мультинаціональних, але ще й у таких фірм. Західні політики це розуміють. Британський міністр оборони Джон Хілі пообіцяв збільшити прямі витрати на малі та середні підприємства до сім і п'ять мільярдів фунтів до двадцять восьмого року на п'ятдесят відсотків більше порівняно з останнім рівнем. Але багато менших компаній скаржаться, що великі підрядники все ще домінують, бо мають ресурси чекати роками на формальні паперові роботи та оплату від Міністерства оборони, яке рухається дуже повільно. Іронія в тому, що настрій щодо військових витрат змінився на сто вісімдесят градусів з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Раніше збільшення оборонних витрат розглядалося як тягар, розтрата мирного дивіденду, який Європа тримала після закінчення холодної війни. Економісти намагалися переконати політиків, що нарощування оборони не обов'язково буде економічною катастрофою. Тепер навпаки, є очікування чудес, що оборонні витрати врятують занепадаючі регіони, відродять промисловість, створять мільйони робочих місць і зроблять Європу технологічним лідером. Реальність, швидше за все, буде десь посередині. Так, оборонні витрати створять робочі місця в таких містах, як Борау чи Нонвайлер. Так, вони дадуть поштовх деяким технологіям, але чи зможуть вони компенсувати крах інших галузей промисловості, на що сподіваюся політики? Оце тут справді треба попрацювати над цим. Ну, нічого, це дорога, треба йти і працювати, але ж не забивати на оборону, як це було раніше. Ну, Швеція і Фінляндія – дві єдині країни, які, по суті, не забили, нормально собі живуть. В сенсі, готові до всього. Отже, чи зроблять оборонні витрати Європу більш конкурентоспроможною на світовій арені? Можливо, але тільки якщо гроші підуть, зокрема, і на дослідження, і в малі компанії теж. Ну, а поки Європа входить у нову епоху, де оборонна промисловість стає не тільки інструментом безпеки, а й важливим тестом на здатність континенту діяти стратегічно та узгоджено. Справжній виклик полягає не в обсягах витрат, а в тому, чи зможе Є С подолати внутрішню розпорошеність та спрямувати кошти у сфери, що формують технологічну перевагу. Така от історія. Всім всього найкращого. До побачення.